Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Так, згодна, я вже взагалі обнагліла і пропала з каналу на цілих дев'ять днів, або навіть десять, я не знаю, скільки це відео буде монтуватись. Ну але sorry, я намагалась бути швидшою, але мій мікрофон відмовився працювати, тому так, я перезаписую це відео другий раз, майте совість, не ганіть на мене. Але не переживайте, адже саме для цього відео я заглянула на самісіньке дно, аби знайти для вас цікавий проєкт, який точно сподобається всім на огляді. Адже це не просто всякі там, блін, смішинки, це справжня містика, магія і чарівні експерти. Адже сьогодні ми з вами говоримо про найкраще шоу на телеканалі Ес Те Бе «Слідство ведуть екстрасенси». У-у-у. Сьогодні говоримо про легендарне шоу легендарних акторів, тобто екстрасенсів, битва справжніх відьом, знахарів та фріків. Я не буду вам брехати і казати, що ой-ой-ой, я так не любила завжди це шоу, насправді ні, в дитинстві я обожнювала містичні історії, битва екстрасенсів, слідство ведуть і все інше, тому що мене настільки захоплювали всі ці сюжети, і я взагалі не бачила, знаєте, ну, трошечки акторської гри.
Сурен, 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 що трапилось? Що? Боже, що трапилось? Ай, боль! Боже, голова! Боже,
Але передивляючись зараз, у мене була лише одна емоція при перегляді, знаєте.
Господи, допоможи.
Отже, слідство ведуть екстрасенси – це таке собі розслідування від екстрасенсів, що приїжджають у якесь маленьке село та допомагають з різними-різними містичними справами, що, звісно, пов'язані з містикою, але інколи і ні.
сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Звісно, розумний глядач розуміє, що вся інформація, яку мають екстрасенси, поступає якби їм від кого? Правильно, від місцевих жителів, від поліції, від медиків, ну від кого завгодно, знаєте, явно не від духу Наполеону. Але битва екстрасенсів і всі інші подібного роду шоу штовхають нам думку про те, що їм дійсно підказують духи вже протягом багатьох сезонів. І навіть на інтерв'ю поза шоу деякі екстрасенси розказують про те, що то все правда, то все чистісінька правда. І я коли це слухала, так сильно сміялась, якщо чесно, тому що, ну, come on.
Крови сколько. Я не могу. Опять бьет! Стой! А, что? Бьет меня! Бьет!
Але цирк з цим шоу настільки затягнувся, що випуски і досі виходять на Т Б, їх перекладають і вони і досі збирають по двісті-триста тисяч переглядів навіть у перекладі старі випуски. Тобто ви уявіть, бабульки реально заходять на YouTube і спеціально вишукують там слідство ведуть, і дивляться то, і коментують, і реально розбирають якісь там вибачення, прощення, молитви. Ти коли заходиш, ти взагалі не розумієш, а де ти? А що там відбувається? А чому ти наче на сімейному застіллі якомусь? Так ось, я взагалі раніше не сильно замислювалась над проблемністю цього шоу. Але насправді зараз я розумію те, скільки жахливих висновків вони винесли, скільки шкоди нанесли тим селищам та героїв своїм випусків, і як жахливо це все впливає на селян, до яких вони приїжджають. Вони інколи роблять взагалі жахливі висновки, підіймають назовні такі плітки і такі сімейні таємниці, що це страшне. Але anyway so, давайте перейдемо до чогось більш веселого, наприклад, до випуску, який я обрала для вас. Це у нас спеціальний випуск про відьму. Ніколи такого не було, і ось знову. Кривава мітка. Відьма вбиває нехрещених дітей. У-у-у. Екстрасенсами випуску у нас стали зірочка програми Сурен Джулакян, якого ви точно знаєте по його фірмовому крику.
Ай! А, боже!
І я, типу, не жартую, він реально постійно кричить. Він реально дуже дивний чувак. І він постійно просто влаштовує якісь переклички під час шоу. І також Лариса Гуцану. І я, чесно кажучи, не знаю, хто це, але судячи з її шарфіку Луї Вітон, вона явно частенько заїжджає в такі села і не на гривню, не на дві, і не на сто гривень розводить нещасних людей. І навіть не соромиться цього. Прикиньте, навіть просто собі на зйомки приїжджає в фірмових шарфіках. В принципі, невже ті бабульки знають, що це за бренд? А от якісь подружки, її відьомочки подивляться і будуть знати, що у Лариси справи добре йдуть. А історія у нас закручується навколо містичної хати, в якій всім дуже зле. Всі в цій хаті вмирають. І у нас виходить така картинка, що насправді це не село, в якому процвітає бідність, алкоголізм та інші види маргінального життя, а просто прокляте село. Да?
Дуже легко це все виправдовувати прокляттями, правда? Так ось, є у нас така собі молода сім'я, батько, дитина і мати, і вони переїжджають ось в цей проклятий дім. Чоловік у жінки трагічно помирає від хвороби. І як ви думаєте, вона вважає, що проблема в тому, що вони не обслідувались у лікаря, не відвідували лікарні, не стежили за своїм здоров'ям, вели, можливо, неправильний спосіб життя? Ну ні, ви що, взагалі прикалуєтесь? Це все прокляття, це все проклятий будинок.
Це страшне.
Ну і ось вона тепер переживає за життя власної дитини і, власне, своє життя, тому викликає наших екстрасенсів. Ну і Чіп і Дейл вже спішать на допомогу. Тому давайте подивимося, що ж вони там, як ж вони вирішували наші проблемки, чуть-чуть такі, знаєте. Екстрасенси одразу починають свій цирк, тобто я маю на увазі розслідування. І виходять зі свого чарівного бусіку, який у нас протягом кожної програми грає якусь роль, ну, то вже неважливо, виходять на перевірку. Ну, тобто, щоб відчути енергетику, ви розумієте, вони ж не найняті актори, вони справжні екстрасенси, тому вони завжди перевіряють енергетику до місця, в яке вони їдуть. І ось е, Сурен відчуває щось таке негативне, а Лариса одразу бем, і отак по щелчку пальчика бачить дух дівчинки.
Аж раптом я побачила дух, нечіткі обриси дитини.
Містика. Містика дуже страшно, дуже страшно. Я не мою. Ось вона побачила дух дівчинки, а у Сурена тим часом на бороді з'являється слід. З'являється містична мітка, яка дуже підозріло схожа просто на мазок олією, знаєте? Ну, але подали вони цю інформацію так, що то просто капець.
Сурене.
О боже, поглянь, що відбувається.
І що там?
Лариса, друзі, дивіться, я не втямлю, у мене мов миро на обличчі якесь, як олія.
І так, гайс, я пропоную на цьому моменті нам зупинитись, видихнути і приготуватись до того, що такої крінжі буде дуже і дуже багато протягом всього випуску. Насправді це тільки початок, і ми не дійшли до найцікавішого, що буде там відбуватись. Тому просто будьте морально готові до того, що такого буде багато. Але давайте повернемось до олії. Ні, серйозно, в мене нема коментарів з цього приводу. Вони буквально намастили його бороду олією, і це має нас лякати. Ну, отже, приїжджають вони в це село, і мене так завжди веселить, як просто всі е, селяни збираються в центрі зустрічати, наче це така подія. Хоча, насправді, я думаю, що це дійсно подія для села, де нічого не відбувається, а тут бам, Ес Те Бе, екстрасенси, Сурен, зараз буде робити таке шоу, що капець. Не вистачає, знаєте, тільки хліба і сіллю, щоб вони їх зустрічали, але, ну, це завжди виглядає дуже епічно. Ось вони приїжджають, їх вже чекає всеньке село, вони виходять такі королі, знаєте, взагалі, і починається розслідування. Як тільки вони підходять до будинку, Лариса одразу дуже щиро починає кашляти.
Що з тобою?
Тебе щось веде?
Тут Сурене.
Ну, знаєте, акторка року прям. Ну, а Сурен, що Сурен? Все як завжди, по класиці.
Тихо!
Але зараз ви уважно послухайте мене і <laughs> уловіть цю думку. Виявляється, у найдешевшому будинку в селі, без ремонту, без взагалі будь-чого для проживання, до цього жила маргінальна сім'я, неповноцінна, так? В маленькому селищі, в, не, в жахливій хаті жила неповноцінна сім'я. Колись ви таке бачили, особисто я ніколи. І ось у цієї неповноцінної сім'ї, де мама була алкоголічка, виявляється, що була втоплена дитина. Про таке я теж ніколи не чула. Ми ж тут не робили на каналі огляд на стосується кожного, де таке, знаєте, ну, звичайна новина для села. Коротше кажучи, вони просто маргінальну сім'ю алкашів перетворюють в сім'ю відьом, містику і щось прям сильно жахливе. Тепер, начебто, душа нещасної недоношеної дитини, яка була вбита на території цього будинку, переслідує, ну, ось цих нових жильців. І це так дивно, чому вони не переслідують ту сім'ю, чому вона тут залишилась. Ну, я не розбираюсь у екстрасенсориці. Якщо у нас тут є якісь відьми в коментарях, то можете розказати, як це працює взагалі, тому що я вже загубилась трошки. Тому екстрасенси вирішили вирішувати проблемку, а точніше виганяти дух. Саме тому вони видали всім свічки і вирішили молитись за душу дитини. Ну, окей. Але стоп! Це ж тільки десята хвилина випуску. Невже ми вже розгадали таємницю? Далі вони розуміють, що реклама свічок не спрацювала і потрібно ще трошки повикористовувати їх в кадрі. Тому заходять в будинок. В якийсь момент Лариса просто забуває, що у людей є власні кордони, і просто починає роздягати головну героїню, мами дитини, за яку вона хвилюється. Я взагалі не зрозуміла цього приколу, але розділа вона її не просто так, як би то не звучало. Виявляється, мама у нас вагітна, і це ще одна вау-новина.
Яніно, ти чому мовчиш? Ти не хочеш її народжувати?
Не хочу.
Чому?
Тихо, тихо, не свари.
Ти розумієш, що там уже душа?
Да.
Яке ти маєш право? Ти не Бог вирішувати.
Якщо чесно, я думала, що вони приїхали допомогти, а поки що я бачу, як вони просто рандомно накидують звинувачення, як гамно на вентилятор, на нещасну вагітну жінку. Щось мені не, не, не схоже це на допомогу, якщо чесно. М-м. Ну, а далі знову містика. Екстрасенси виходять на подвір'я, а там, на будинку, прямо на старій стіні, якийсь воск. І це страшне. Я, звісно, не впевнена, але раптом у мене на каналі є якісь будівельники. Скажіть, можливо, воском якось, ну, хати укріпляли раніше чи що. Я впевнена, що той воск можна якось пояснити. Ну, наприклад, тим, що вони самі перед зйомками його накапали. Але щоб ви розуміли, вони робили з цього шоу як мінімум хвилин тридцять. Вони просто реально тупо весь цей час колупали той воск.
І робили вигляд, що він чорний, хоча він буквально був білий. Я не знаю, кого вони обманювали. Могли на монтажі зафарбувати той воск, якщо чесно.
Такі явища виникають не просто так. Якщо будинок чи дерево починають випускати білий віск, це милостивий знак.
І як ви думаєте, що цей воск означає? Так, звісно, це портал, як і завжди. Завжди в кожній хаті у нас є якийсь портал. Да.
Тут паранормальна якась активність, і це впливає на електричні прилади.
Поставив телефон на зарядку, як палахнула ця зарядка.
Полтергейст і аномалії з електрикою – яскрава ознака того, що поблизу відкритий якийсь із переходів до світу мертвих.
Ну, ви поняли, просто в таких будинках, так ось, де найновітніша електропроводка по всьому будинку, дуже дивно, що ламаються зарядки. Бо електроприлади не згорають в таких будинках. Містика. І якщо ви думаєте, що цей будинок залишився без класичної історії про те, що в ньому жила відьма, то ви дуже сильно помиляєтесь, адже в кожному проклятому будинку жила відьма. Буквально. В кожному. Особисто битва екстрасенсів розписується під цими словами, і я вам клянусь. Тому вони вирішують виганяти тепер дух не тільки дівчинки, але й злову відьми. В хід ідуть свічки та вода. Знаєте, як оце гадалки в тіктоці, оце щось поливають, там воском розслідують, якісь такі трошечки крінж, знаєте, ну, не трошечки. А потім, начебто, заради дійсно якоїсь інформації, вони просто почали різати руки головній героїні, і це максимально було дивно і незрозуміло особисто мені. Ну, типу, навіщо? А якщо ви занесете їй заразу? Нічого, що вона вагітна, що в неї організм зараз схильний до, не знаю, до травм, це ненормально. Ну, але кому не все одно, правда? Ес те бе робить шоу, розійшлись, скажімо так. До речі, про шоу. Коли я вам казала на початку відео, що вони абсолютно завжди знаходять якусь огидну історію про сім'ю головних героїв, то я не жартувала. Адже тут у нас теж була ця історія. І, якщо чесно, вона була реально трешова. Сурен відкриває жахливу таємницю сім'ї. Виявляється, що бабуся головної героїні народила дитину від власного рідного брата. Ну, якщо ви думаєте, що це вас здивує, то ні, тому що далі буде діалог з духом від Лариси. Я не знаю, Лариса так вільно спілкується з духами, вона прям подружка з ними. Мені завжди цікаво, чому в такому випадку, якщо просто існує така екстрасенска, екстра, екс, екстра, екстра жінка, яка реально може спілкуватись з духами, і їй якийсь чувак каже, ну ви там поговоріть з ним, а вона така, неси печенье, щас побалакаємо. І він приносить їй печиво, вона сідає, починає реально говорити, то чому ми не можемо викликати, наприклад, дух Наполеона і писати на цій базі історичні книги?
Е, ребята, я для вас таку бізнес-ідею придумала, і це ж будуть історії з перших вуст. Чи так не можна? Коли вам, ну, не розповідають так зарання е, мешканці цього села про це, то неможливо розказати, про що говорив Наполеон. Але насправді страшно не ці крінжові сюжетні повороти. Страшно те, що відбувається у селі, те, що у наших селах просто відбувається така маргіналія, бо потім ще вспливає інформація про те, що сестру ось тієї героїні гвалтував власний батько. І це вже взагалі не смішно. Тому що, уявіть, це наші реалії. Ми справді живемо в реаліях, де просто абсолютно норма в селі народити від брата, бути зґвалтованою батьком, і це не одинична історія, це буквально кожен випуск стосується кожного. І це було би смішно, якби це була така сама вигадка, як і ці екстрасенси. Але насправді я відкрию вам таємницю, випуски «Слідство ведуть екстрасенсів», звісно, вони всі пишуться сценарно. Ну, тобто всі прописані навіть діалоги. Але, але ось ті історії, які беруться, вони реальні. Тобто це не просто висосані з пальця якісь історії, це правда. Вони приїжджають в реальні села, до реальних людей, і ці історії правдиві. Ось що страшно. Не те, що екстрасенси бігають, кричать, там хапають і так далі. Страшно те, що відбувається у наших глибинках. Коротше кажучи, далі там взагалі починаються якісь непонятні сільські розборки з вайбом стосується кожного. Я, чесно кажучи, дивилась далі цей випуск вже просто з закритими вухами, очима, тому що я не розуміла, що відбувається, що коїться, чому так багато негативу, агресії і так далі. Адже далі у нас з'являється ще одна жінка в сюжеті, яку звати Лариса, і виявляється, що вона ненавидить цю сім'ю. А чому? Тому що у нас з'являється ще одна смерть в сюжеті. І, на думку Лариси, брат е, головної героїні вбив когось там її брата. Ой, там така складна історія. Я, якщо чесно, навіть не зрозуміла, тому що це вже реально там було, типу, з ким? З Вітькою? З Володією? Та ти що? Вова, Воло... Коротше, дуже-дуже дивно все було. Але суть полягає в чому? Суть полягає в тому, що виявляється, ось ця Лариса, жінка-вогонь, жінка, яка всіх там поставила, блін, на місце, виявляється, що вона ставила свічку за упокой за членів сім'ї головної героїні. І ось така у нас впливає жахлива правда. Я, якщо чесно, взагалі не зрозуміла, де ми загубили сюжетну лінію про будинок, з якої все починалось, і раптово перейшли до якоїсь відьми Лариси, яка проклинає рід цієї сім'ї.
Ну, трошечки переходи такі, знаєте, як в молодих стендаперів, незрозумілі і непонятно, як це сталося. Але, окей, давайте приймемо цю сюжетну нову лінію. Далі вони почали говорити, сваритись, виявляється потім, що Лариса якісь ще й обряди робила. Коротше, це страшне. І тут Сурен вирішує, що, ну, як би вже часики тікають, пора їхати в Київ, і треба дуже швиденько вирішувати весь цей конфлікт між бабками, тому що, ну, свої бабки він вже заробив. Сцена далі просто легендарна.
Попрохати одна в одної прощення. Розумієте? Тут. Ходи сюди на секунду, ходи сюди, ходи сюди. Чого? Ходи сюди. Ви ставайте на коліна. Вставайте! Просіть одна в одної прощення.
Давайте, бабки, просіть прощення одна у одної. Ви що, забули, що сьогодні цей, блін, той во прощенна неділя? Подумаєш, твої сини вбили твого брата. Сьогодні прощена неділя. Вибачення проси, блін, давай. Коротше кажучи, як ви зрозуміли, умови полягають у тому, що їм потрібно стати на коліна і щиро попросити вибачення одна у одної. Ну, одна бабка стала собі на коліна, а інша бабка Лариса виявилась дуже бойовою. У мене навіть в якийсь момент з'явилось відчуття, знаєте, що зараз прибіжать охоронці просто і поставлять на, насильно її на коліна, тому що Суренчику пора бігти. Він так сильно вже змушував її стати на ті коліна. Я взагалі цього не зрозуміла. Хіба вибачення, яке буде попрошено не щиро, воно буде, ну, типу, правдивим? Воно буде дійсне, скажімо так. Можна, типу, просто кого хоч змусити вибачитись. І все? І прокляття буде зняте? Прикол. Але мені подобається, знаєте, Лариса і її вайб. Ну, вона так, трошки Суренчика поставила на місце. А то Суренчик звик, що тільки він ходить і кричить, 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 кричить. А виявляється, хтось теж може кричати, навіть краще нього, на мою думку. Ну і далі по класиці всі йдуть до церкви миритися. І випуск закінчується тим, що по класиці батюшка не хоче відкривати церкву, бо Сурен хай позор, я так вважаю. Ось, і ця Лариса дзвонить батюшці, каже, відкрий, їм все одно не відкрили, і ото вони під церквою поставили свічки. Мені здається, що в цьому випуску була якась нативна реклама церковних свічок, вам так не здалось, дуже багато їх було. Ось, ну і в принципі ось така у нас вийшла серія. Я хочу сказати, що майже кожна серія така сама трешова. Я не знаю, як ми від дійсно цікавих перших двох сезонів для свого жанру, щиро, для свого жанру це не було погано, перетворилось на ось такий крінж. Ну, типу, жахлива акторська гра, дешеві сюжети, знаєте, і все таке. Я розумію, що це все сценарій, і саме тому це можна було би робити, знаєте, от, ну, цікаво, як кріпіпасту, як містичні історії, наприклад. Але ні, вони просто вирішили забити, тому що, ну, і так сойдет, знаєте.
Насправді це дуже сумно, що такі проєкти мають у нас популярність і більше того, вони сприймаються як правда і щира правда, тому що в коментарях люди реально розсуджають про те, що правда це чи, чи ні, чи вона попросила вибачення, чи ні. Тобто я не розумію, як так. Як так виходить, що деяка частина людей справді вірить у всі ці шоу. Як на мене, вони діють трошечки пагубно, знаєте, тому що це щось на рівні сліпої. Ну, типу, це дуже погано. Але зате це, знаєте, це весело. Хоча, знову ж таки, я наголошую на тому, що історії селян, історії героїв, вони правдиві. І в них нема нічого смішного, тому що вони всі дуже драматичні. Ну, але дякувати Богу, що у нас є смішні екстрасенси, які чомусь поголовно не вміють грати і відіграють свої ролі, ну, прям жахливо. Сурен, який постійно щось кричить, Лариса, яка постійно падає в обморок, е, Олена, яка там хапанула, розумієте? Ну, типу, дуже все печально насправді. Але якщо сприймати цей проєкт виключно як хі-хі-ха-ха, то похіхікати дійсно можна. Маю надію, що вам сподобається такий мій коротенький огляд всього на одну серію, і ми з вами продовжимо говорити про цей проєкт, якщо буде гарна статистика на каналі. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!